Підрозділ розслідувань Радіо Свобода оприлюднив проект договору, який Кремль запропонував Україні під час чергового раунду переговорів української та російської делегації на території Білорусі. Документ, датований сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, журналісти отримали від українського джерела, знайомого з ходом переговорів, а російське джерело, близьке до переговорів, підтвердило його справжність.
Насправді нічого нового з матеріалу я для себе не знайшов, тому що вже публікували навіть документи у західній пресі. Здається, Вашингтон Пост їх всі ці документи публікував. А тоді, у дві тисячі двадцять другому році, у березні, ледь дійсно не сталася зрада, коли вже були готові парафувати, причому так на високому рівні, а не тільки на рівні переговорної групи переговорників, яка туди їздила, спочатку в Білорусь, а потім у Туреччину, в Стамбул. Якщо би ці умови були прийняті, то ми би просто підписали собі смертний вирок за кілька років.
Російська сторона пропонувала умови нейтралітету України, статус, який Київ, здавалося, був готовий прийняти на той час. Що ж лишилося б Україні у разі підписання такого варіанту договору? Україна б скоротила свою армію до п'ятдесяти тисяч осіб, включаючи півтори тисячі офіцерського складу. Це вп'ятеро менше, ніж Україна мала до дві тисячі двадцять другого року. В Україні мало б залишитися лише чотири кораблі, п'ятдесят п'ять гелікоптерів та триста танків. Станом на дві тисячі двадцять другий рік це було б менше за армію сусідньої Білорусі. Україні пропонували не розробляти, не виробляти, не купувати та не розміщувати на своїй території ракетні озброєння будь-яких видів базування з дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів. Саме таку відстань, наприклад, відокремлює Кримський міст від контрольованої Україною Гуляйполя, розташованого неподалік лінії фронту.